Привіт! Мене звати Діана Прідьма. Сьогодні ми в місті Буча, в пластовому вишкільному центрі, на форумі «Твоя точка впливу», де будемо знайомитися з молодіжними радами, розповідати про їх діяльність, говорити про політичну відповідальність молоді. Ми вам все покажемо з середини. Ну що ж, поїхали! Чому ти вирішив приїхати на цей форум?
Е, Я приїхав сюди, тому що я знав, що тут будуть люди, яких я давно не бачив. Е, Також хотів познайомитися, да, масштабувати свої зв'язки, контакти, познайомитися з іншими представниками молодіжних просторів та молодіжних рад. От, е, тому що в нашій громаді зовсім скоро вже з'явиться власна молодіжна рада, і було б круто, щоб вже був такий старт зв'язків до людей, з якими ти можеш порадитись, поспілкуватися і отримати досвід.
Вітаю з офіційним відкриттям молодіжного обласного форуму. Для мене велика честь сьогодні бути присутнім на цьому форумі і бачити таку велику кількість молодих, активних, красивих, розумних представників консультативно-дорадчих органів.
Мені неабияк приємно, що ми з вами досягли тієї мети, котру ми ще ставили у далекому дві тисячі двадцять першому році, коли писали програму «Молодь Київщини». Підсумки двадцять двадцять п'ять. сімдесят заходів, реалізованих в межах обласної програми підтримки молоді.
Ми знаходимося на форумі молодіжних рад. Розкажіть, яка його головна ціль, які головні завдання і що мають учасники винести, не знаю, в свої громади, коли вони прийдуть додому?
Для нас головна ціль цього форуму – це створення єдиної платформи, де голос молоді почутий і де цілі і мета молоді, їх діяльність в громаді врахована на регіональному рівні. Тому ми сьогодні напрацьовуємо наш план на дві тисячі двадцять шостий рік, враховуємо нову програму «Молодь Київщини», а також робимо колаборацію, партнерство і тісні зв'язки з молоддю.
Розкажи, будь ласка, яку молодіжну раду ти сьогодні представляєш і що потрібно молодіжним радам локального рівня, щоб достукатись саме до вашої молодіжної ради?
Представляю молодіжну раду при Міністерстві освіти і науки. Що потрібно, просто написати нам, і ми з вами зв'яжемося. В будь-який месенджер. Можете мені написати особисто.
Насправді вражає відкритість молодіжних рад при ЦОВах, тому що це неймовірно круто, як на мене.
Питання молодіжних центрів, молодіжних просторів, молодіжних рад – це є важливими стратегічними напрямками роботи в діяльності Київської обласної державної адміністрації, структурного підрозділу управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації, відповідно Київського обласного молодіжного центру.
Розкажіть, як молодіжні ради локального рівня можуть взаємодіяти загалом з вами, реалізовувати свої ініціативи? Можливо, у вас є якась програма реалізації спільних ініціатив?
Ну, перш за все, ми хочемо, щоб голос молоді був чутний не лише в національних об'єднаннях та й молодіжних радах при ЦОВах, а й в тому числі і молодь з громад. Таким чином, ми маємо контакти із обласними молодіжними радами, в яку входять представники локальних молодіжних рад, і таким чином вони можуть теж впливати на певні рішення та законодавчі процеси. Ми також маємо на меті, не маємо на меті, також локальні, локальна молодь та представники молодіжних рад громад, вони також можуть подавати всі свої пропозиції нам, ми відкриті до спілкування через будь-які месенджери, офіційні листи, Інстаграм, Фейсбук, на будь-яких заходах ми також чуємо думку молоді, якщо вона про неї говорить. Тобто ми на таких заходах, форумах можемо разом дискутувати на ті чи інші тематики, потім напрацьовувати спільні документи і приносити спільні рішення для держави.
Доброго дня, я Мусикян Нона, голова молодіжної ради при Обухівській міській раді.
Е, супер. Що для тебе означає бути частиною молодіжної ради, такої молодіжної спільноти цілої?
Для мене молодіжна рада взагалі це мої дівчатка, наші членкині, це для мене вже другий дім, друга сім'я. Бути частиною молодіжної ради для мене дуже важливо, тому що я вірю, що молодь повинна і має впливати на рух, діяльність громад, тому для мене дуже важливо бути частиною. І я дуже хочу, щоб саме наша молодіжна рада і взагалі усі молодіжні ради Київщини були прикладом для усієї України. Тому ми намагаємося зробити все, аби нас ставили в приклад по всій Україні.
Що для тебе означає бути частиною молодіжної ради?
В першу чергу для мене це бути дотичною до спільноти молоді, молоді нашої громади, молоді взагалі в цілому регіону в першу чергу. І також це про зміни в своїй громаді, які ми будемо творити спільно з молоддю і тільки враховуючи їхню думку з ними.
А чи відчуваєш ти, що твій голос в громаді щось вирішує?
Сто відсотків. Як показує наша практика, молодь може змінювати і може робити величезний вплив, варто лише їм самим захотіти. Власне, я Намагаюся в своїй роботі показати їм, що вони можуть це, якщо трішки прикласти зусилля.
Привіт! Який твій головний інсайт або відкриття за сьогоднішній форум?
Ой, взагалі я перший раз у пластовому вишкільному центрі, і мені дуже подобається. І сьогодні я побував на передачі Вифлеємського вогню миру. Це просто все було шикарно, ті маленькі дітки. І наскільки була гарна атмосфера, що лайк.
Привіт! Розкажи, яку молодіжну раду ти сьогодні представляєш?
Привіт, я представляю Молодіжну раду при голові Верховної Ради України.
Е, супер. Розкажи, які можливості загалом відкриває ваша молодіжна рада для інших людей, тому що нас сто відсотків будуть дивитися молодіжні ради обласного рівня, можливо, локального рівня.
Наша молодіжна рада відкриває можливості для молодих людей, те, що їхня якась законодавча ініціатива або пропозиція, вона здатна змінити на законодавчому рівні, тобто в якомусь законопроєкті або в якихось поправках до законів уже чинного нашого законодавства. Тобто змінити в тому, в чому якраз і заключаються наші, ну, ключові усі закони в нашому, в нашій країні.
Супер. Як ти думаєш, чи важливо організовувати такого плану події?
Так.
Чому? <laughs> Чому?
Ну, це важливо, оскільки створюється комунікація між молоддю, ми можемо аналізувати, ми можемо розуміти. Зокрема, це і нетворкінг, це і нові знайомства, це і ти розумієш, наскільки є багатосторонньою молодь, наскільки є кожна особа індивідуальна, особлива, і їхня ось от вплив думок, вплив бажання щось змінювати, воно мотивує зсередини і також виникає це прагнення щось робити далі для України і для безпосередньо для молоді.
Молодіжні ради, експерти, лідери думок сьогодні були в пластовому вишкільному центрі, щоб творити спільноту Київщини. Це був обласний форум молодіжних рад. Підписуйтесь та слідкуйте за нашими оновленнями, щоб ще більше бути корисними в своїй громаді.